And he pulls it up and he says, how much do I get under my pillow? Hasn't missed.
Аби зайве не заважало. Просто на лаві запасних форвард хокейного клубу ен ха ел Пітсбург Пінгвінс Паскаль Дюпюї власноруч узявся видерти собі одразу два зуби. Хокеїст отримав ключку по обличчю від партнера по команді, але пропускати навіть хвилину поєдинку у регулярному чемпіонаті ен ха ел не схотів. Одразу після самолікування голеадор повернувся на лід та ще й зробив результативну передачу. Перекладати докладно решту інформації про найбільш значущі прояви доби – справа моїх колег. Добрий вечір. На два плюс два настала пора наших новин. Одеса без голови.
Скоро все будет в порядке. И в этом кабинете, а потом и во всем городе.
Можливо, буде навіть і краще, але вже без нього. Костусєв пішов. Перший виправдувальний у Сумах присяжні були одностайні. двадцятирічного молодика відпустили на волю просто із судової зали. У братському колі.
Самый лучший день заходил вчера.
Він помилився. Учора для Лепса стало найгіршим, кажуть, він мафіозі. Одеса без голови. Олексій Костусєв більше не очільник Південної Пальміри. Чуток безліч, але правда у тому, що від моменту затримання та узяття під варту гучно відомого одеського екс-нардепа Маркова Костусєв був на лікарняному. І у тамтешніх політичних приморських кулуарах кажуть, що обидва давно і міцно приятелюють. Сергій Осадчук спробував зрозуміти, чи пов'язані насправді арешт із відставкою.
На роботу Олексій Костусєв не приходив уже тиждень. Він на лікарняному. Заяву про відставку написав вдома і надіслав у мерію. Ще три роки тому ніхто б не повірив, що ця людина готова так легко відмовитись від посади міського очільника. У дві тисячі десятому році він фактично штурмом брав кабінет свого попередника і заявляв, що стане для Одеси другим Ришельє.
Я вам хочу сказать, посмотрите, пожалуйста, все. Вы видите, вот есть вот стол мэра, да? Вот то, что к этому столу. Вот в таком состоянии приблизительно Гурвиц оставляет мне город. Вот это символ он оставил. Но скоро все будет в порядке. И в этом кабинете, а потом и во всем городе.
Частину своєї обіцянки Олексій Костусєв таки виконав. Зробив сучасний ремонт у кабінеті.
Мы проводили анализ выполнения ним своей предвыборной программы. Ну, мягко говоря, он о ней, очевидно, забыл, потому что по большинству пунктов она не выполнялась.
Натомість місто лихоманило від корупційних скандалів команди Олексія Костусєва, а його непопулярні рішення спричинили навіть штурм мерії незгодними.
Як тільки в місто збиралися столичні ревізори, мер одразу злягав на лікарняне ліжко, а за кілька днів знову повертався до своєї роботи.
Последней каплей, на мой взгляд, стало дело Игоря Маркова. Ни, ни для кого не секрет, что они были в достаточно близких, э, дружественных отношениях. И я думаю, что вот эти отношения послужили э, достаточно весомым аргументом в руках недоброжелателей и э, позволило им убедить э, людей, принимающих сегодня решения в нашем государстве, убедить, в свою очередь, Алексея Алексеевича в том, что ему э, безболезненнее и дешевле уйти, на, уйти в отставку.
За кілька днів у міськраді мають позачергово зібратися депутати і оголосити про відставку мера, а згодом призначити секретаря тимчасовим виконувачем обов'язків мера. Щоправда, Одесі потрібно якнайшвидше провести позачергові вибори, кажуть у комітеті виборців. Кандидатів не бракуватиме.
Я считаю себя просто обязанным еще попытаться помочь городу. Ведь город надо вытаскивать из этой ямы. Для меня это сложное решение, но тем не менее э, я считаю, что я обязан еще сделать что-то для города.
Одеситам Олексій Костусєв найбільше запам'ятався своєю любов'ю до соціальних мереж, де він демонстрував безліч світлин зі своїх відряджень та спробою примусити своїх підлеглих масово лайкати під ними. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, новини два плюс два.
Заради справедливості варто сказати, що впродовж дня ми намагалися отримати коментар від самого пана Костусєва або від когось із його помічників стосовно причин зненацької відставки. Але всі пропозиції записати інтерв'ю залишилися без відповідей. Тиск передугодний з російського боку, або, можливо, ми просто помиляємось, і то просто паперове непорозуміння. На Донеччині російські прикордонники знову не пропускають на територію своєї федерації вантажівок з України. Кажуть, що у них документальне нововведення. Причому не пускають фур не лише з українськими номерами. На кордоні думки водіїв про дружбу народів, геть відверті думки, треба сказати, послухала Світлана Фечун.
Від прикордонного пункту пропуску Новоазовськ затор із фур розтягнувся майже на півтора кілометри. Тут пропускають лише приватні легковики. Вантажні автомобілі шикуються у чергу. У хвості турецькі перевізники, які везуть в Казахстан будматеріали. Самі готують їжу і гріються чаєм. Що відбувається на початку черги, не розуміють, адже ні української, ні російської, ні англійської не знають.
Таможни? Не знаю. Таможни не знаю. Только нет проблем, только нет.
Український водій краще підготовлений. У нього є телевізор, холодильник, газова пічка, але скаржиться, на всі випадки життя не запасешся. Вода закінчується, вмиватися нічим.
Больше воды нету, где здесь взять. Вот это мне хватило на полторы суток, а дальше, дальше неизвестно.
Біля пункту пропуску ні туалету, ні крамниці. Водіям уривається терпець.
Туалета, как сами понимаете, тут Целое поле, скажем так. Умыться вопрос э, третий. Почему? Потому что вот пойти даже купить воды, допустим, да, вот, умыться, там приготовить кушать, два рубля литр стоит. Ну а уже ж покушать в магазине там цены, конечно, хорошие. Хлеб чуть ли не двенадцать гривен стоит.
Далекобійники намагаються з'ясувати, чому стоять і чого чекають. Дізналися, що російська сторона скасувала стару схему страхування вантажів, що їдуть її територією, і запровадила нову. Проте як вона діє, каже, до пуття не знають навіть самі російські митники.
Но вчера я приехал на обед сюда, и еще движение какое-то было, вот э, до утра. Там какие-то на какие-то счета платили деньги русским, там Ростех такая есть фирма. И проезжали машины. Вот с сегодняшнего утра уже ходили туда на Россию, Ростех закрылся, и деньги не берет, ничего не берет, и вот пока стоим.
Узнавал, да, какую сумму должны внести, в районе шести с половиной тысяч рублей. То есть, как бы эта сумма есть, но подтверждение Таганрогская таможня не может дать.
Українські митники та прикордонники запевняють, з їхнього боку жодних перешкод.
Пункты пропуска для автомобильного сообщения Восточной таможни работают в штатном режиме.
Скільки перевізники чекатимуть можливості перетнути кордон, невідомо. З російського боку жодних пояснень. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Рибалку Олександра Федоровича відпускати на лікування до України гуманна російська Феміда не збирається, так кажуть адвокати нашого співвітчизника. Нагадаю, Україна четвертий місяць перебуває на підписці про невиїзд у російському містечку Єйськ на березі Азовського моря. Росіяни вважають Федоровича браконьєром. Водночас тамтешня прокуратура розслідує кримінальну справу за фактом загибелі чотирьох моряків, які були разом з Федоровичем на баркасі, коли той таранили своїм крейсером російські прикордонники. Маргарита Ситник особисто почула від рибалки, як йому запропонували добровільно всістися на нари.
Вот в таких условиях я живу. Там мои апартаменты. Хоть телевизор мне недавно были поставили, то что я вообще без телевизора был.
Телевізор та кіт – єдині розваги Олександра Федоровича. Він три місяці заручник російського правосуддя і орендованих чотирьох стін, на які у нього немає грошей. Житло оплачує українське генконсульство в Ростові-на-Дону.
Питайся святым духом. Живу я на, на Мивине.
П'ять зламаних ребер і пробиті легені після зіткнення із російським катером берегової охорони потроху загоюються, але без допомоги лікарів.
Прописки нет, так что мы не имеем права его здесь принимать. Это ж такая травма, это я должен обследоваться, прокалываться. Те же самые капельницы. Этого я ничего не могу себе сделать.
Слідчі йому запропонували вихід. Як немає грошей, ласкаво просимо за грати. Там годують безкоштовно. Відпускати додому Федоровича категорично відмовляються, попри безліч клопотань українських дипломатів.
Ко мне уже дважды они приезжали и упрашивали. Не то, что там это, упрашивали, давай, вот, мол, ты соглашайся с тем, что Мы, ты ходил, мол, как бы на рыбалку, что рулевой Димка покойный пошел сам на таран. Вот давай подписывай бумаги, быстрее это дело закончится, и ты быстрее поедешь домой.
Російські слідчі наполягають, спіймали браконьєра, він має щонайменше сплатити штраф, хоча ані сіток, ані риби в українському човні не знайшли.
Перше, не доведено і довести практично неможливо про те, що було правопорушення. Друге, воно сама, сам інцидент стався не на території Російської Федерації. То про що ми можемо говорити?
Федорович чекає зведень сам на сам із своїми кривдниками. До зустрічі з російськими прикордонниками він щільно списав папірець питаннями.
Кто дал такую команду, во-первых? Кто за рулем стоял на штурвале у них? Все здесь у меня подготовлено.
Наступного тижня має закінчитися слідство. Дата суду поки що не призначена.
Да я не хочу особенно, чтобы их сильно наказывали. Вот. С этого ничего не изменится. Мне просто совесть, чтобы у них сыграла, выплатили хотя бы тем людям, погибшим семьям. Во всех же маленькие дети пооставались.
Маргарита Ситник, Микита Бородін, Єйськ, Краснодарський край, Росія. Новини два плюс два.
Співучий мафіозі. Той, кому геть не потрібен Лондон, а чарка горілки на столі аж надто мила, Григорій Лепс потрапив до чорного списку заокеанського Мінфіну. Уряд Сполучених Штатів вважає співака кур'єром, який переправляв валізи чорної готівки через океан. Обурилися в Росії усі, від фанатів і аж до Кремля.
Не найкращий день у житті Григорія Лепса стався вчора. Його прізвище з'явилося у чорному списку на сайті Міністерства фінансів С Ш А. Поруч із прізвиськами членів російського злочинного угруповання «Братське коло». За даними американців, Лепс був його грошовим кур'єром.
Григорій Лепсверідзе, він же Григорій Лепс, він же Гриша.
Тепер виконавець не зможе перетнути кордон Сполучених Штатів, а його американські рахунки буде заарештовано. Сам Лепс дізнався про новину на гастролях.
Уся ця історія дивна і несподівана маячня. Я законослухняний громадянин. Якщо керівництво Міністерства фінансів С Ш А вважає, що я злочинець, нехай тоді викопають Синатру і посадять його у тюрму. Якщо заборонять в'їжджати до С Ш А, Америка прекрасна країна, але я переживу.
Інформація про зв'язки співака з мафією схвилювала друзів Лепса по всьому світу. У те, що виконавець шансону мафіозі, українські приятелі Лепса не вірять.
Він великий артист, на, на жаль, навколо великих людей завжди хочеться якась багнюка чи заробити гроші. Я вважаю, що це дурниці. Григорій Лепс – людина світу, абсолютно відкритий. Я, я не маю жодної інформації, ніхто пан Леонтьєв, ні якийсь круг. Я знаю, що все життя і становлення Григорія Лепса зв'язано з Григорієм Лучанським, і Андрієм Бокарєвим, які допомагали.
Історія сходження Лепса інформація не таємна. У Вікіпедії йдеться, що у дев'яностих на розкрутку співака кілька російських бізнесменів витратили вісім мільйонів доларів. Статки згаданих бізнесменів тепер вимірюються мільярдами. Сам Лепс, який теж займається бізнесом, за даними Forbes, за останній рік заробив щонайменше п'ятнадцять мільйонів доларів. Один його концерт коштує п'ятдесят тисяч УО. Йосип Кобзон – співак, бізнесмен та депутат Російської думи. Йому також приписували зв'язки із мафією. Метр бурхливо відреагував на новину.
Якийсь негідник написав кляузу, а вони не розібралися.
Музичний продюсер Барі Алібасов узагалі за звинуваченнями угледів ледь не геополітичні розклади.
К отношениям современных российско-американских отношений.
То есть вы считаете, что Лепс попал под горячую руку?
Ну, вполне возможно.
А Москва офіційно теж стала на захист зірки. У Кремлі заявили, за розвитком ситуації спостерігатимуть, скривдити свого не дадуть. Юлія Вебер, новини два плюс два.
Вілга спортивна таки впала з неба на землю на Рівненщині, а в Артемівську викопали кобзаря. Жодних жартів, це новини на два плюс два. І найяскравіше буде просто за мить. Гітлер більше не почесний. Лише через сімдесят років у німецькому Госларі зрозуміли, хто у них серед найшанованіших містян. Нам пісня «Будувати та жити» допомагає. Справжні грузини підірвали мережу хоровим співом. Йому світило п'ятнадцять років за ґратами, але його звільнили просто у судовій залі і відпустили на всі чотири сторони. Суд присяжних наш, український, у Сумах виніс перший виправдувальний вирок. двадцятирічного Олександра Бондаренка звинувачували у причетності до загибелі двох людей. Рішення присяжних було одностайне – не винен. Оксана Солодовник знає, що переконало суддів з народу.
Уперше в Україні суд присяжних виніс виправдальний вирок підсудному, якого звинувачували у причетності до загибелі двох людей. Півроку справу розглядав Зарічний суд міста Суми. За даними правоохоронців, чоловік увірвався у будинок двох пенсіонерок, побив їх та пограбував. Одна з жінок померла в кареті швидкої, інша згодом у лікарні. Долю двадцятирічного Олександра Бондаренка вирішували двоє кваліфікованих суддів та троє присяжних за освітою викладачів.
Його звільнено з-під варти негайно. При дослідженні доказів в судовому засіданні, їх об'єктивності, достовірності, сторона обвинувачення не змогла довести, що саме цей обвинувачений вчинив напад на потерпілих.
До процесу Олександр Бондаренко вину свою визнав сам. На суді заявив, що під тортурами міліціонерів.
Били электрошокером, Тоже другие проводка подключали от электрики, одевали противогаз. Ну, это было на комбикормовом заводе, ну, после всех издевательств. Ну, я подписал явку с повинной.
Обговорювати та аналізувати рішення суду ані міліція, ані прокуратура не береться. Зазначають лише, що доказів побиття підсудного не знайшли, а усі речові докази правдиві.
Я вважаю, що доказова база, яка була зібрана при розслідуванні кримінальної, кримінального провадження, була цілком достатня для винесення обвинувального вироку.
Що стосується скарг підсудного на те, що в процесі слідчих дій співробітники міліції застосовували до нього фізичну силу, було проведено ряд перевірок, факт не підтвердився.
Поспілкуватися з присяжними навіть після суду не дозволяють. Тож чим викликане їхнє одностайне виправдальне рішення, достеменно невідомо. Але мати підсудного каже, суду цілком вистачило доказів невинуватості її сина. А ще, певно, вплинули покази дівчини-свідка, яка на суді розповіла, обмовити Бондаренка її змусили тортурами.
Поливали водою і приложували шокер до ніг. Ноги були не, не сині, а чорні. Це вона розповіла на суді. Звісно, всі присяжні, всі були в шокі. В шокі, в страшному шокі, як іздівалися з людини. Звісно, можна підписати, що хочеш.
Рік та дев'ятнадцять днів Олександр Бондаренко був під арештом у СІЗО. Нині на волі очікує апеляційного суду і сподівається, що вирок буде виправдальним. Після чого правоохоронці таки візьмуться за розслідування фактів побиття та фальсифікації доказів. Винних покарають і таки знайдуть справжніх убивць. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини, два плюс два.
На Рівненщині впав літак спортивний ще у неділю, але катастрофу намагалися ретельно приховати. Діло було на спортивному аеродромі Воронів, що у Гощанському районі. Чому одномоторна «Вілга» не приземлилася м'яко, з'ясовував Олександр Курсик.
Літак «Вілга тридцять п'ять А» йшов на посадку у цьому місті. Чомусь пілот вирішив посадити авіасудно у неробочій зоні аеродрому. Коли колеса борта доторкнулися до землі, праве колесо погрузло у торфовиську. Літак доторкнувся носом до землі і перекинувся на дах. Свідки згадують, дуже здивувалися, коли пілот сам піднявся на ноги. Чоловік запевнив, що не травмувався.
Вийшов, все, ходив, там ще до нього спрашували, що він, чи як там твоє самочувствие, що там все цілий, чи це є. На що він сказав, що да, все добре, я себе чувствую хорошо.
Розбитий літак керівництво спортивного клубу вирішило сховати, адже пілот живий, а інцидент би неминуче позначився на кар'єрі керівників аеродрому.
Розбитий заховали в бокс номер дев'ять. О. А на те місце, де став, стояв той літак, Поставили непрацюючий літак.
Світлина розбитого літака потрапила до журналістів, згодом і до прокуратури. Слідчі знайшли рештки вілги і порушили кримінальне впровадження. Чутки про пілота-мажора поки що не підтвердилися, але кажуть, він таки не місцевий, зі столиці.
Встановлюється особа, яка керувала літаком під час падіння, а також проводяться слідчі дії по встановленню причин падіння літака та будуть призначені та проводитись експертизи.
На летовище вже приїхали експерти Міністерства транспорту. Вони проводять власне розслідування.
Заводские номера. Покажи мне заводские на фюзеляже, на двигателе.
Номери на деталях літака слідчого цікавлять не просто так. Члени спортивного клубу встигли познімати їх та встановити на старий борт. Тож за приховування злочину правоохоронці порушили ще одне кримінальне провадження. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини два плюс два.
Більше не почесний бюргер. Майже через сімдесят років після завершення Другої світової німецьке місто Гослар викреслило Адольфа Гітлера зі списку почесних громадян. Там дотепер вважали, що атрибут почесті зник автоматично разом зі смертю нациста номер один. Утім, із німецькою педантичністю дослідивши питання, міська влада наважилася позбутися сумнівної слави юридично.
Почесним громадянином міста Гослар Адольф Гітлер став у цьому колишньому королівському палаці Кайзерпфальц. Це було у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, рік по тому, як місто подарувало фюреру цей статус. Тодішній обербургомістр із такої нагоди, одягнутий в урочисту форму ес ес, презентував Гітлеру спеціально виготовлену дошку пошани зі свастикою. А за дійством спостерігав і міністр пропаганди Йозеф Геббельс. Такими почестями Гітлера обдаровували у багатьох містах. Тільки в Німеччині в тридцятих роках почесним громадянином рейхсканцлер став у чотирьох тисячах населених пунктах. Після війни більшість відхрестилася від Гітлера, однак у Госларі минулого не чіпали.
Ich glaube, heute hat man einfach die symbolische Bedeutung auch mehr betrachtet.
Ця тема в Госларі не нова. У нас час від часу дебатували, треба це робити, не треба.
Das, die reine rechtliche Frage ist eindeutig, aber eben die symbolische Bedeutung wurde nie richtig gewürdigt dabei.
Досі перемагала юридична позиція, бо з правової точки зору місту не треба нічого робити. Почесними громадянами можуть бути тільки живі люди, а не небіжчики.
Und ich glaube, es ist einfach ein Zeichen auch für, für ein
Із такими формальностями не погоджувалися місцеві ліві. Вони висунули вимогу викреслити Гітлера зі списку почесних офіційно. За проголосували всі присутні.
Nach meinem Wunsch oder unserem Wunsch hätte sie früher fallen müssen.
Я б хотів, аби це рішення прийняли раніше, але всі спроби політично провалювалися.
Aber vor Versuche vor zwanzig Jahren oder vor zehn Jahren, Hitler die Ehrenbürgerschaft abzuerkennen, sind äh, politisch gescheitert, weil äh, Verwaltungsjuristen gesagt haben, die Ehrenbürger würde.
Не було політичної волі. Юридично, мовляв, статус Гітлера зник разом з його смертю. Але політичного рішення досі ніхто не хотів, і тільки зараз нам вдалося провести його в міськраді.
Утім, сторінка нацистського минулого для міста не перегорнута. Через сім десятиліть після війни тут зацікавилися долями місцевих колишніх нацистів. Серед них колишній обербургомістр Гайнріх Дросте, який і висунув Гітлера на почесного. Колишній член ен ес де а пе після війни став ліберал-демократом і до шістдесятих років засідав у міськраді.
Повоєнну історію міста ми досі знаємо мало, про колишніх нацистів, які жили тут після війни теж. Дехто з них обіймав відповідальні посади. Зараз це почнуть вивчати історики.
До речі, рідне місто диктатора, австрійський Браунау, позбавив Гітлера статуса почесного громадянина не набагато раніше, в дві тисячі одинадцятому. Також за принципом «краще пізно, ніж ніколи». Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Німеччини. Новини два плюс два.
І сенсацією ще одною вибухнули нині німецькі ЗМІ. Бундесжурналісти стверджують, що керівник гестапо таємної державної поліції Третього рейху Генріх Мюллер упокоївся в єврейській могилі. Группенфюрер ес ес, на совісті якого мільйони вбитих євреїв, знайшов останній прихисток у загальній могилі на старовинному кладовищі у середмісті Берліна. Там віддавна ховали євреїв, і саме туди у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому перенесли останки очільника гестапо. Відшукати могилу Мюллера німецькі історики намагалися понад півстоліття. Встановити ж точне місце не вдавалося через помилку в архівах. Кобзаря дістали з-під землі. В Артемівську на Донеччині нині відкопали пам'ятник, що наприкінці шістдесятих тодішня місцева влада зненацька постановила поховати. Тепер у найбільш російському регіоні України вирішили, що настав час найвидатнішого українця знову поставити на постамент.
Пам'ятник Тарасу Шевченку стояв ось у цьому сквері біля дореволюційної будівлі окружного суду. За однією з версій побудували його ще у тридцять дев'ятому, до ста двадцятип'ятиріччя народження поета. Але наприкінці шістдесятих пам'ятник вирішили знести. А щоб далеко не вести, тут і прикопали.
Потом задним числом это объясняли тем, что памятник не представляет художественной ценности, что это обычная рядовая парковая скульптура, или что он изготовлен из недолговечного материала.
Серед старих світлин в місцевому краєзнавчому музеї знаходимо лише одну з цим пам'ятником. Так він виглядав у п'ятдесятих. До речі, за іншою версією, Шевченка встановили на той самий постамент, де раніше була скульптурна композиція «Ленін та Сталін».
Люди мої люди, що ви наробили? На грузинську попу хохла посадили. На этот же пьедестал поставили.
Кларі Пилипівні вісімдесят шість. Вона пригадує, як з подругами гуляли у сквері. Але чому пам'ятник знесли, не знає. В ті часи, каже, зайвих питань не ставили. Ідея викопати Шевченка з-під землі чи встановити нову скульптуру з'явилася у артемівських громадських діячів на початку дев'яностих. Навіть не збирали сто шістдесят шість тисяч карбованців, але інфляція їх з'їла. Зараз напередодні святкування двохсотріччя зі дня народження поета просять місцеву владу виконати указ президента та встановити в Артемівську новий пам'ятник.
Повинні все-таки повернутися обличчям до указу президента і виконати його, встановити пам'ятник.
Ті, хто збирав гроші на пам'ятник у дев'яностих, зараз за це вже не беруться. Кажуть, тепер це коштуватиме значно дорожче. Тому звертатимуться до держави або до спонсорів. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донеччина. Новини два плюс два.
І не просто красиво, але весело, душевно та по-чоловічому на кавказький манер відому дитячу пісню заспівали справжні грузини. Виступ квартету насправді був ще в минулому грудні, але саме тепер, коли відео виклали у мережу, воно стало мега популярним. За три дні ролик переглянули понад шістдесят тисяч користувачів. Критики кажуть, і така версія чунга-чанги має право на існування.
Чунга-чанга, лучше места нет. Чунга-чанга, шлет вам всем привет. Чунга-чанга, весело живет. Чунга-чанга, песенки поет.
І бананів, і кокосів, і диво острова хай завжди вистачає нам усім. Так само натхненного яскравого завершення доби вам бажаю від усієї команди новин два плюс два. Зустрінемось у понеділок. Тримайтеся, перемога буде.